Я поділюсь з вами порадами для самостійного вивчення німецької мови. Загугліть текст, випишіть собі і підспівуйте. Так ви будете сприймати мову не тільки візуально, а й аудіально. Паралельно до підручника використовуйте інтерактивні сайти з онлайн-вправами. Їдете в транспорті, включили собі, щось там подивилися, запам'ятали якісь фрази, речення. Таким чином ви збагатите свій словниковий запас, і це буде в такій невимушеній атмосфері. І якщо ви додивились до цього моменту, ви отримаєте бонусну пораду. Тільки нікому більше не кажіть. Всім привіт! Ви на каналі Дистанційного ліцею Меридіан. Мене звати Дарина Швидун і я вчитель німецької мови у ліцеї Меридіан. Сьогодні я поділюсь з вами порадами для самостійного вивчення німецької мови. Поїхали! Часто можна почути, що німецька – це груба мова. Скажу вам чесно, коли ви таке кажете, десь тихенько плаче один вчитель німецької. Насправді, німецька просто має іншу артикуляцію, яка для нас незвична. І для того, щоб звикнути до цієї мови, я даю вам першу пораду. Помістіть себе в штучне німецькомовне середовище. Яке середовище, спитаєте ви? Штучне. Створіть його собі самі. Вмикайте радіо, новини, телебачення. Зранку встали, готуєте сніданок і включили собі на фоні німецьке радіо. Звичайно, що спочатку ви майже нічого не зрозумієте, але не хвилюйтеся, вже згодом ви будете ловити окремі слова, фрази, речення. Більш приємним буде перегляд фільмів та серіалів німецькою. Для початку вмикайте собі субтитри, тільки не українські, а німецькі. Обирайте собі більш легкі теми. Можна почати з мультиків для дітей. Саме там ми чуємо просту німецьку мову. Також можна подивитися фільми, які ви вже бачили рідною мовою. Так ви вже будете орієнтуватися в контексті і більше сконцентруєтесь на лексиці. Крім радіо, телебачення, серіалів та фільмів, включайте собі ютуб та дивіться блогерів. Блогери розмовляють сучасною німецькою. До речі, в ній останнім часом з'являється багато англіцизмів. Кожного блогера своя тема. Хтось розповідає про косметику, хтось про подорожі, хтось про авто та техніку. Обирайте ту тему, яка вам більше до душі. Також на Ютубі можна і треба слухати німецькі пісні. Спочатку виберіть собі ту, яка вам просто подобається по мелодії.
Загугліть текст, випишіть собі і підспівуйте. Ну і нічого краще не формує мову, як книга. Читайте! І не просто читайте, а читайте вголос. Так ви будете сприймати мову не тільки візуально, а й аудіально. Як з фільмами та серіалами, обирайте більш легкі книги. Почніть з казок. Паралельно з читанням книги записуйте собі граматичні конструкції, які ви зараз паралельно вивчаєте в підручнику. Це була тільки перша, але основна порада – помістити себе в німецькомовне середовище. Завдяки цим діям ви звикнете до мови, артикуляції і швидше наберете словниковий запас. Ну і якщо я вже заговорила за підручники, тримайте мою другу пораду. Скільки б слів чи фраз ви не знали, в німецькій мові нічого не буде без граматики. Майже всі частини мови відмінюються. Іменники, дієслова, прикметники, навіть артиклі. Для опанування базової граматики ви можете вибрати підручник з інтернету рівня А один. Підручники складають розумні люди, тому він буде структурованим. Вам не треба буде бігати від теми до теми, ви будете чітко слідувати підручнику. І коли ви читаєте книгу чи дивитесь фільм і побачили якусь знайому конструкцію з граматики, яку зараз проходите в підручнику, зупиніться, випишіть її, дайте собі пару секунд, щоб подумати, чому тут саме таке закінчення чи саме така відміна. Порада номер три. Паралельно до підручника використовуйте інтерактивні сайти з онлайн-вправами. Вбийте в гуглі Deklination der Adjektive. Знайдіть перший сайт, виконайте вправу. І що найкорисніше, на цих онлайн-платформах ви одразу отримуєте відповіді. В підручнику нам часто не вистачає завдань на граматику, а завдяки таким сайтам ви зможете опанувати її краще. Деякі з них я залишу під відео. Зараз для когось буде неочікувано, але я це скажу. Скачайте собі Duolingo. Так, як би це банально не звучало, завдяки цьому додатку ми не можемо досконало вивчити німецьку мову чи заговорити. Але як додаткову програму для навчання це буде супер. Їдете в транспорті, включили собі, щось там подивилися, запам'ятали якісь фрази, речення. Таким чином ви збагатите свій словниковий запас, і це буде в такій невимушеній атмосфері. Якщо у нас є такий ресурс, як Duolingo, то чому б ним не скористатися?
Порада номер п'ять могла би бути заключною, але найцікавіше ще попереду. Ця порада буде стосуватися навіть не так німецької мови, як принципів навчання загалом. Вчіть все в структурі і в системі. Вам не вистачить двох годин на тиждень німецької, повірте мені. Краще це будуть п'ятнадцять хвилин на день, але кожен день. Сьогодні це буде вправа на граматику, завтра фрагмент фільму, а післязавтра читання книги. А ранкове радіо німецькою – це взагалі має бути ваша звичка. І ніколи, ніколи не порівнюйте себе з іншими, а тільки з собою вчорашнім. Будь-який метод вивчення мови діє, якщо його робити. І якщо ви додивились до цього моменту, ви отримаєте бонусну пораду. Тільки нікому більше не кажіть. Говоріть самі з собою. Ви мені скажете, ти цілий випуск кажеш, ви не заговорите, ви не заговорите. Так з ким же мені говорити? З собою. Ідете дорогою в магазин, собі в голові склали якийсь діалог. Що би я зараз сказав, якби мені треба було купити яблука? Як би я звернувся до продавця? І розвивайте цей діалог у себе в голові. А для того, щоб вам було з ким поговорити, записуйтесь на заняття в наш дистанційний ліцей «Меридіан». На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок. Побачимось в наступних випусках!